Декор – це те, що доповнює інтер'єр наших осель, робить його більш яскравим та затишним. Одним із найбільш популярних завжди були прикраси з дерева. Привіт! З вами Михайліна Таратула. Сьогодні поговоримо про те, як створити картину та скульптуру з дерева. Не перемикайте! Картини з дерева виглядають сучасно та незвично, і до того ж зробити їх не так важко, як може здаватись на перший погляд. Є декілька різних варіантів, як створити такий елемент декору. Перший варіант – це рельєфна картина, створена з дерев'яних брусків. Для цього заготуйте певну кількість брусків квадратної або прямокутної форми. Завчасно обробіть їх, щоб вони були рівними. Потім пофарбуйте, а після того, як бруски висохнуть, можна переходити до фінального етапу. Приклейте ваші дерев'яні заготовки на фанеру в тому порядку, який вам подобається. Після того, як клей висохне, можете вішати вашу об'ємну картину в стилі модерн на стіну. Ще один варіант, як створити картину з дерева. Це підготувати прямокутний шматочок деревини, на якому ви будете малювати ніби на папері. Навіть якщо ви не маєте хисту до малювання, але ви бажаєте створити картину власноруч, ви можете перенести фотографію на деревину. Для цього роздрукуйте обране вами зображення, покладіть його на дерев'яну заготовку та покрийте фото шаром спеціального гелю. Після того, як ви перенесли зображення на деревину, залиште майбутню картину висихати. Останній етап – це обережно забрати залишки паперу з поверхні, і ваша дерев'яна картина готова. Також можна вирізати картину просто з дерева, хоча це потребує певних навичок та зусиль. Тому, якщо хочете спробувати себе в такій справі, краще почніть зі створення дерев'яної скульптури. Дерев'яні скульптури можна зробити двома способами, комбінуючи різні матеріали або застосовувати художнє різьблення по дереву. Зробити складну фігуру зможете не одразу, адже працювати з деревом доволі важко. Тому давайте поспілкуємося із професіоналом у цій справі, аби дізнатися більше цікавих та корисних деталей. Знайомтесь, це Володимир Іванишин, художник декоративно-прикладного мистецтва, член Національної спілки художників України, працює в ділянці декоративної пластики в дереві. Яка деревина є найлегшою для різьблення?
Ну, найлегшою є деревина липи, але кожна робота вимагає свого дерева, тому що кожне дерево має свої особливості, свої властивості. Але липа є найм'якший матеріал і дозволяє робити най-най такі складні деталі.
Наскільки важко навчитись працювати з деревом? Скільки часу займає навчання?
Ну, навчання залежно, яка є мета, що ви хочете навчитися. Є різні види різьби. Є геометрична різьба, є пластична різьба, є різьба об'ємна. І залежно, які ви перед собою ставите завдання, що ви хочете навчитися. Для цього є і гуртки різноманітні. От мені 71 рік, я ще вчуся. <laughs> Так що все життя. Художник вчиться все життя.
А наскільки є актуальним таке хобі в наші дні?
Перше, ми живемо в дуже такому інформаційному просторі, дуже такому Активному, а зараз ще і такому трошки і депресивному. Це контакт з природою. Робота з деревом – це контакт з природою. І я думаю, що це буде завжди актуально.
Дайте кілька порад для тих, хто вперше хоче створити скульптуру з дерева.
Перш ніж робити безпосередньо в дереві, людина мусить трошечки вміти все-таки малювати. Починається все з олівця і з паперу. Зафіксувати свою ідею. Потім бажано навіть проліпити в якомусь м'якому матеріалі, якщо це стосується скульптурки чи якогось рельєфу. Добре, з пластиліну можна, можна із глини, коли вже задум визрів остаточно, ну то береться просто <laughs> кавальчик дерева, чи круглого, чи брусок. І тоді вже, відповідно, ведеться його обробка. Для того треба мати інструмент. Я от інструмент, наприклад, все життя збираю. Це є, ну і, по-перше, механічні станки, бо треба, якщо робите рельєф, вам треба склеїти дошку, вам треба дошку простругати. Дошки рідко бувають, що вони бувають такі, як вам треба. Можливо, вам треба і склеїти. От потім треба інструмент, щоб вирізати, наприклад, по контуру, а тоді вже беруться різці різного радіусу. Це коротко такий технологічний процес виготовлення.
Тепер ви знаєте, як створювати скульптуру з дерева. Тож не бійтеся спробувати свої сили та створити оригінальні елементи декору. А на цьому будемо прощатись. Це була Михайліна Таратула. Па-па!